Слава Ісусу Христу, доброго дня. Рада бачити вас, всіх живих і здорових, мирне небо. Дякуємо Господи, який тримає купол над Роговичем. Сьогодні ми робимо благодійну акцію, на яку ми дуже розраховуємо через те, що ми вже позавчора відправили в Донецьку область два необхідні дві необхідні речі нашим розвідникам вартістю 3000 тисячі доларів. І хочу звернути вашу увагу, що з правої сторони. Сидять наші захисники, наші воїни. Поплодуйте їм. Вони з різних, з різних частин України. Дехто з них з Криму, дехто з них розмовляє російською мовою, але вони всі в окопах за нашу Україну. Вони віддали свої руки і ноги за те, щоб ми стояли сьогодні на своїх двох. Я просто запрошую і прошу вас особисто. Не приходьте мимо, не складайте гроші, бо їх. Міль з'їсть. Якщо ми не дамо їм і не підтримуємо їх, не буде ні ярмарків, ні концертів і нічого іншого. Будьмо смідовими. Дякую вам. Стужився мила за тобою. С обернувся мимо муки. Я палений журбою. Сам один між бухами стоїть. Solcji, a peczna, jak oroncy, i i na nim a jak niepewna. Widro ja spina je i zmraża wizja na weselnym Чи большая, як небеса, веся, виростей співає. я. Долючий, наче зривний, Долючий, ніби ж третій май, Звідомий гудець. Я вороги світля, Я вороги світля, Та її коханням молоде. Збрайлися на песня німців, а нищівка, як не беся, відростей співає я і згоряє, із нас віроса, він не знає, що на ті Що надійдуть люди, Зміяють його на гору, розітуг йому нечалі груди, зроблять стріхбу із його. Нашим захисникам, Збройним силам України, хлопцям на передовій, хлопцям, які знаходяться у Донецькій області, 103 батальйону, які потрібна наша допомога, а саме приціли, з якими вони можуть з кращою точністю знищувати нашого з вами спільного ворога. Бо немає чужої війни, війна для усієї України, для кожного з нас, як вже казала Леся, не складайте гроші, бо їх не потрібно буде, коли тут будуть окупанти або коли тут будуть розриватися ракети. Ми сьогодні маємо мир у Другобичі, відправили дітей до школи і в садочки тільки тому, що маємо захист. А ми їхній тил Станьте учасниками цієї війни, долучитися до збору коштів на таку неотрібну оптичну техніку на передовій. Вітаю, що вона так ради. Не поки не таємні сили, бо життя воє, чорники і зміли крилови іскізлема. 17 травня мав відбутися ювілейний концерт Козак Систем в Києві в Паласі спорту. Нам виповнилось 10 років. Ми приготували дуже класний концерт. Ми запросили наших друзів, культових рок-музикантів України, які мали співати наші пісні. Серед них мав бути Андрій Кливнюк, Олег Скрипка, Сергій Тачинець без обмежень, Зубчук Скай, Харчишин, Валера. Сергій же там. Одним словом, там було ціле Сузір'я, і це мало бути дуже дуже душевно. Але війна зруйнувала наші плани. Як і зруйнувала ваші плани, Як і зруйнувала плани всього світу. З одного боку, печаль. З іншого боку, сьогодні ми проживаємо унікальний, абсолютно унікальний історичний момент. Нам сьогодні заздрили би всі, хто боровся. Протягом 350 років за справжню українську незалежність, за українську мову, українську культуру, українську ідентичність, українську економіку, зрештою. Нам би заздрив Богдан Хмельницький, нам би заздрив Грушевський, Мазепа, нам би заздрали всі гетьмани України. Нам би заздли повстанці Холодного Яру. Нам би заздрив Степан Пандер.